Ми сьогодні говорили дуже багато про молодь. Зараз до вас звернуться і молоді люди, тому що, напевно, ви чули, що в Україну прибув Вифлеємський вогонь. Прибув він і до нас, в Чернівці. Вогонь миру, вогонь благодаті, але і вогонь сили, і вогонь перемоги. Тому ж я надаю слово студентам громадської координаційної раді, молоді.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня, жителі міста! Ми є членами скаутської організації «Пласт» і прийшли сьогодні сюди, на цю площу, для того, щоб передати цей вогонь, Вифлеємський вогонь миру вам, жителям міста Чернівці. Трошки з історії. Це започаткувала телерадіокомпанія у Відні 1988 року. Вони започаткували такий марафон передачі цього вогню миру, який запалюють у Вифлеємі кожного року з 1988 року. І скаути цілого світу розвозять його, перевозять спочатку до Відня, а потім розвозять із Відня у всі свої країни. Так ми вчора передали вогонь скаутам Молдови, позавчора, вчора також в Прибалтиці, у Києві. І сьогодні прийшли сюди для того, щоб передати цей вогонь вам. Зранку передавали у церкви міста, для того, щоб до Різдва у кожного з вас вдома горів цей благодатний вогонь, для того, щоб всім нам, ми всі надіялися на мир, у нас була надія на те, що все буде добре, щоб не проливалася більше кров нічия, і щоб Різдво ми зустріли в мирі й благодаті. Тому ми хочемо передати цей вогонь вам. Там буде стояти столик, можете підходити до нього, брати вогонь, якщо у вас є свічка, або придбати там свічку. І зараз ми заспіваємо пісню Вифлеємського вогню для того, щоб у ваших серцях завжди палав цей вогник, іскра на надію на краще майбутнє, на мир. В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай Співає небо, я йду до тебе, я вітатиму. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Тому сьогодні ми передаємо цей Вифлеємський вогонь миру вам, у ваші сім'ї, серця, щоб він завжди горів у вас і був з вами під час Різдва і Святої Вечері.
Дякуємо. Ми надзвичайно раді, що сьогодні всі від навіть наймолодших до найстарших присутні тут. Поселив в своєму серці такий маленький вогник надії, який ми всі разом з вами роздмухаємо, і він переросте в наш великий вогонь перемоги, так? Сьогодні багато говоримо ми з вами про певну людину, яка має прийти так і навести лад в нашій країні. Але я думаю, що кожен з вас і ми розуміємо те, що нашими руками ми тільки зможемо будувати наше майбутнє. І що не потрібно чекати когось, тому що сьогодні тут є ми, тут є я, тут є мої друзі, і ми всі готові будувати це світле майбутнє. І ми надіємося, що ви нам допоможете, ви допоможете нам. Сьогодні свідомі українці вийшли на цей майдан, але навіть той, хто сидить в себе вдома, ми впевнені, що він допоможе підняти цю світлу ідею майбутнього, яке ми готові будувати. Тому що не просто так дійсно вийти на мітинг, так? Треба будувати майбутнє в своїй голові, своїми руками, на своїй роботі, в себе вдома і в себе на роботі. І з цього і починається робота кожного свідомого українця, з роботи в себе вдома, на роботі і з роботою з людьми. Сьогодні ми надіємося, що навіть якщо будуть якісь переслідування, ми зможемо з вами побачити той вогник надії і той вогник добра, який потрібно побачити. Тому що сутички, суперечки – це все те, що яблуком розбрату називається. А ми сьогодні прийшли з вами об'єднатися. Для того, щоб не було в нас 10 гетьманів, а щоб ми всі виступали єдиним гетьманом, який приведе Україну в краще майбутнє. Слава Україні!
Дякуємо нашим студентам. Це справді наше майбутнє. І вже зараз видно, це майбутнє сильне, і це майбутнє буде світле. Слава Україні! Зараз я хочу надати слово вже старшому поколінню з досвідом, депутату Верховної Ради трьох скликань Георгію Гончаренку.
Слава Україні! Шановна громада! Ми вже з вами місяць режимом України. Те, що поріділи наші ряди в Чернівцях, але я думаю, що це явище тимчасове. Мирний спротив не буває блискавичним. Можливо, багато хто з нас якраз сподівався на можливо, навіть такий шанс був, коли на вулиці виходили більше мільйона людей на столичному Майдані. Але мирний спротив передбачає мирну боротьбу, а не те, що нам хотів нав'язати окупаційний режим, який хотів спровокувати бійню, який хотів потопити в крові наш гідний мирний революційний спротив. Ми не пішли на це. Тому ми маємо розуміти, що боротьба Європейського Майдану в Україні може бути тривалою. І саме на такий тривалий спротив ми маємо всі налаштовуватися. Ви готові до тривалого спротиву проти окупаційного режиму України? І я думаю, що так думають десятки тисяч людей в Чернівцях, на Буковині і мільйони українських громадян по всій Україні і по всьому світу. Ми покажемо цій владі, цьому окупаційному режиму, що українців не можна мати за бидло, що українців не можна дурити. Вони нас годували обіцянками європейської інтеграції і в останній момент під нажимом Москви чи без нажиму Москви вони відмовилися від цього курсу. Вони всі нас з вами обманули. Ми будемо терпіти обман. Я впевнений, що українство скаже своє вагоме слово.
Ми тут уже близько 3 тижнів, ще з 28 грудня ми стоїмо тут на Майдані. І, власне, і до сих пір ми надіємося, що в майбутньому ми не розчаруємося в тій ідеї, яку ми несемо в суспільство.
І цей злочинний окупаційний режим буде зметений з лиця української землі. Бо народ, який себе поважає, не терпить окупантів на своїй землі.
Ну, не знаю, чи на Майдані, але, як нами вже було сказано, ми стоїмо не тільки тут, ми стоїмо в кожному будинку, ми стоїмо в тому суспільстві, в якому ми розвиваємося, в якому ми діємо.
Ви подивіться, що зараз відбувається.
Власне, там ми і будемо стояти.
В проєкті бюджету на наступний рік вони збільшують фінансування цей режим окупаційний на міліцію разом з внутрішніми На СБУ, на Генпрокуратуру, на інші силові структури, за винятком Збройних сил України.
Але стояти потрібно в себе в голові, в своїй свідомості, допомагаючи іншим людям і так і будуючи державу.
На сьогоднішній момент, якщо брати співвідношення Збройних сил України і інших силових структур, то інші силові структури вкупі з міліцією і з внутрішніми військами більше ніж 4 рази переважають чисельність Збройних сил. Про що це говорить? Це говорить, що нинішній окупаційний режим будує поліцейський режим, який буде у своїй діяльності спиратися тільки на поліцейські дубинки, тільки на цю силу внутрішню, бо вони бояться власного українського народу. Але їм це все одно не допоможе. І цей бюджет їх не врятує. Ми маємо вибороти перемогу і європейське майбутнє. Ми маємо публічно відмовитися від купівлі продукції, яку випускають члени Партії регіонів, будь-яку продукцію, чи це харчова продукція, чи це різноманітні напої. Ми маємо бойкотувати їхню продукцію, тому що купівля цієї продукції – це гроші на так звані антимайдани. Це гроші на утримання цього окупаційного поліцейського режиму, якого ми маємо позбутися. Ми маємо оприлюднювати списки тих депутатів місцевих рад, які належать до Партії регіонів, які саботують європейський вибір, які знущаються з власного народу. Маємо знати їхні адреси і телефони. Ми маємо їх завжди. Ви погоджуєтеся з цим чи ні?